Я створила веб-сторінку про себе. Це головна сторінка цього сайту. І є ще сторінки, і вони відкриваються, якщо нажати на ці кнопки.
Марія вивчає англійську, німецьку та польську мови. Каже, що раніше не цікавилась сферою IT.
Це було щось нове для мене. Я спочатку навіть не хотіла, думаю, це де програмування, а де я. <laughs> Так, але потім вирішила спробувати, це безкоштовно, так, чому б ні?
У січні цього року дівчина долучилась до освітньо-благодійного проєкту для підлітків. За 2,5 місяці навчання вона ознайомилась з IT-сферою та змогла створити власний сайт.
Ця сторінка написана мовою розмітки HTML та за допомогою CSS, це каскадна таблиця стилів. Тобто вона відповідає за оформлення сторінки.
48 академічних годин знадобилось підліткам, щоб освоїти основи програмування, розповіла тренерка курсу Ольга Відінієва.
Ми навчилися створювати сайти, а також ми вивчили основи програмування на JavaScript. В принципі, мови програмування всі працюють за логікою, то вони знають оцю основну логіку. Тобто, що існують змінні, що є алгоритми, вони вивчили основи, масиви, об'єкти і так далі. А тепер на ці основи вони можуть накладати будь-які мови, і їм вони підуть значно легше. Справа в тому, що IT-сфера, вона дуже широка. Звичайно, там, де треба буде використовувати дуже багато математики, можливо, не треба йти в той напрям. Але напрям веб-дизайну – це бачити красиво. І вони бачать красиво, і вони все це роблять.
Всеукраїнську онлайн-школу для підлітків організувала команда Boost Hub UA разом з Main Academy.
Перший етап – це основа, а далі вже вони ті, хто закінчив, ті, хто гарно закінчив, гарно вчився і будуть іти далі. Діти мають бути дуже вмотивовані. Да? То перше за все, це мотивація. Не всі доходять до кінця. Хтось починає, каже, що їм там тяжко, не може, там, або не його. То перш за все має бути мотивація, має бути розуміння, для чого він приходить, що далі, що він хоче. І також мають бути якісь, хоча б базові там знання, навички. Але тут в цьому проєкті ми починаємо повністю з нуля, тому головне – це мотивація, бажання і все вийде.
IT-проєкт орієнтований на підлітків від 12 до 21 року. Стартував проєкт у Житомирі, але організатори планують його масштабувати в межах України, розповіла кураторка благодійної ініціативи Наталія Руденко.
Перший самий пілотний проєкт, він у нас був до Нового року, це було 16 дітей саме з Житомиру. 16 дітям дуже все сподобалось, получається, всі дійшли до кінця, тому ми вирішили масштабуватися.
Другий потік у нас стартував 3 місяці назад. Це було 50 дітей. До кінця, як ви бачите, дійшли всі. І нещодавно, 3 неділі назад, в нас ще приступила до навчання ще група з 50 дітей. Тобто загалом ми вже в процесі навчили 66 дітей і ще 50 навчається, і також у нас буде стартувати ще літом набір.
Тетяна Дукач, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.